Як зробити такий фонтанчик і водопадик, питалися. Дивіться, тут взагалі немає нічого складного. Зроби любий, в кого є дві руки, дві ноги. Навіть можна одною. Е, основа це бетон. Е, бетон, дивіться, я зараз розкажу пропорцію, що до чого. Е, тут просто була купа землі, на цю купу землі набив е, стовпчиків, стовпчики обліпив бетоном. Все дуже просто. Е, розказую пропорцію. Я кидав один до двох. Получається, на пів мішка цементу, це що, дванадцять з половиною кілограм цементу, е, в- е, мішок піску, це двадцять п'ять кілограм піску. Це по пропорції. Далі кидав е, ще пластифікатора, там вроді би чарко, там на пластифікаторові написано. І отако жменю фібри. Фібра продає, це така, таке воно як волосся синтетичне, продається в бі- в будівельному магазині, це для того, щоб воно не лопало. Далі, що я робив? Це все діло я наліплював. Тут, наприклад, взагалі покришка. На покришку я набивав сітку, на сітку наліплював цей раствор. Як тільки він трошки присохне, берете ось канцелярський ножик чи будь-який любий, ну мені зручно канцелярським ножиком це робити. І оці шви прорізаєте. Получається, тільки бетон трошки пройшов, ви прорізаєте, малюєте, получається, робите малюнок. Е, зробили малюнок, е, самі лінії. Потім ще десь проходить з годинка, що він вже такий, що рукою берете, він перестає липнути. Отакого є. Раз з одної сторони, раз з другої. І середину забираєте. Получається, робите шви. Все. Зробили шви, чекаєте, поки бетон цей висохне. Далі по покрасці. Покраска теж все максимально просто, як тільки можна. Це во покраска тримається вже п'ять років. Е, Як я робив? Е, Кані... е, Грунтовка Церезіт в розових каністрах. Вона така, що хороша. На ґрунтовці реально не економте. Оце то, де не можна зекономити. На всьому можна, але на ґрунтовці не можна економити. Е, Грунтовка Церезіт, наливаю в півторашку, на півторашку пів бутилочки колора для водоемульсіонки. Е, Тут дивіться, що я брав. Тут є якийсь жовтий, червоний, чорний, коричневий. Ну, все залежить від, ва- від вашого смаку. Калапуцяйте далі, оце я мастив кісточкою. Ну воно тут не так красиво, як е, е, лучше робити пшикалкою. Зараз покажу пшикалкою, як, як виходить. Ось тут я вже робив пшикалкою. Бачите, тут навіть видно оці крапочки від пшикалок. Ну, пшикалкою воно прикольніше виходить. Просто берете спочатку одним кольором запшикали, потім другим, третім, четвертим і так далі. Ось ще варіант, як я красив пшикалкою. Тут десь, наприклад, більше такого червоного, жовтого, тут більше якогось, тут вроді би синє, фіолетове, зелене. Ну і в принципі отако виходить. Кому цікавить такий забор, підписуйтесь, я буду скоро робити з другої сторони і буду все покроково показувати, що і як робив. Кому цікаво, підписуйтесь, покажу.